Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галилеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, з дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке? І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти зачнеш в утробі, і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. І він буде великий, і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, вчора ми з вами чули історію про те, як ангел об'явився Захарії, батькові Йоанна Хрестителя. І Захарія не прийняв цього повідомлення, не міг повірити, що він в роках, дружина його в роках, і що вони вже зможуть мати дітей, хоч він все життя за це молився, дуже сильно хотіли мати дітей, але тут, коли ангел приходить і каже, що ти матимеш їх, він не вірить. І тут нам є така відповідь трошки наперед, Бо багато людей думають, що ну от якби Марія сказала своє фіат, так, нехай зі мною станеться за твоїм словом. І що в цьому такого <laughs> особливого? Адже коли ангел говорить, не можна ж якось по-інакшому сказати. Ну, виявляється, можна. Так, як це сказав Захарія, або так, як це відбувається в житті кожної людини, коли людина відчуває поклик до чогось великого, хорошого, доброго, але зупиняється на якихось своїх обмеженнях, на якихось своїх гріхах, слабкостях і так далі. Тому так, можна сказати ні. На жаль, є така можливість, ну, але ми маємо вільну волю. І це добре, в цьому випадку це не на жаль. На жаль, те, що дуже часто ми погано використовуємо цю добру волю і дуже часто можемо якось помилятися. Спробуємо подивитися на цей фрагмент. Взагалі він величезний, над ним можна дуже довго роздумувати. І якщо ми говоримо про іконографію, то маса ікон, маса релігійних образів розповідають саме про те, як відбувалося це благовіщення. У нас в студії, якщо ви бачите, коли я сижу, роблю якісь інші програми, там, скажімо, вечірній чай, то в мене за спиною є якраз така репродукція, де саме показано благовіщення. Ця тема є дуже популярною саме в творенні гімнів, псалмів різноманітних і так далі. І зараз саме, коли закінчується Адвент, є вже буквально останні години, можна так сказати, вже годинничок тікає, то розповідається саме те, що передувало Адвенту, що було перед тим. А перед тим було не тільки благовіщення, не тільки е, так само те благовіщення е, Захарії, про що ми читали вчора, але також е, було це благовіщення ще далеко-далеко перед цим. Сьогодні ми чуємо читання з книги пророка Ісаї, який передвіщає, пророкує, каже, що буде знак, цим знаком буде те, що дівиця зачне і народить сина. Дівиця не може зачати і народити сина. Сьогодні, можливо, ці слова, вони трошки так перестають бути зрозумілими, тому що ну, от зараз навіть вже під час війни часто кажуть, що ось там є вагітна дівчина, яку там треба евакуювати чи щось таке. Ну, вагітною дівчиною була лише Діва Марія. А всі інші вагітні – це вже жінки. Ну, якщо відкликатися до тих правил, норм чи якихось усталених понять, які були протягом, напевно, всіх віків, тому що, ну, саме так люди розрізняли, так? І тут немає нічого поганого. Але є тут щось зовсім теж інше, те, що ми бачимо конкретно ось в цьому тексті, що діва зачне і породить сина.
І ми чекаємо на цього Бога, ім'я якого Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тобто під час Різдва ми отримуємо саме присутність Бога, те, що Він з нами, те, що ми не самі. Але це будемо роздумувати під час Різдва. Натомість сьогоднішні тексти, вони багаті тим, що здійснюється саме пророцтво, і те, що відбувається благовіщення, в цій точці концентрується очікування багатьох-багатьох поколінь, починаючи від первородного гріха. Від початку, від зорі людства, люди очікували на те, що прийде цей, хто спасе від гріхів. Люди на це чекали. І це відбувається в таких дуже скромних обставинах, там, де жила Марія, про це ніхто не знав, проста дівчина, ніхто би собі там не подумав, що з нею може бути пов'язане щось велике абсолютно. Для неї це було величезною несподіванкою. А однак вона цю несподіванку приймає і одразу погоджується на цей Божий план. Не відкидає його, не вагається, не каже, що я цього не буду робити, або не хочу, або ще якісь там але, яких могло би бути, напевно, мільйон. Бо йдеться про її життя. Від цього моменту її життя абсолютно змінилося повністю. Подивімося ще на такий фрагмент, що тоді, коли вона погоджується, вона одразу розпитує, а яким чином я маю це зробити? Тобто це не просто так, я це зроблю, так, я погоджуюся, добре-добре, якби давай вже розстанемося, давай розійдемося, того що, ну, як читаємо всі описи, що коли з'являлися ангели, то всім ангели казали, не бійтеся. Ну, можемо собі уявити, що таке явлення ангела наповнювало всіх страхом. Це не було щось таке спокійне. Якщо всім ангели казали, що не бійтеся, то означає, що всі ті люди боялися. Але однак вона, попри цей страх, все рівно роздумує дуже спокійно і розважливо дає свою відповідь, так, що нехай так буде, але як це має статися, адже я ще не знаю мужа. І тут ми з вами теж можемо трошки заплутатися, це трішки подібне, як з тим, що вагітна дівчина чекає на евакуацію, ну, так як дуже часто є ці повідомлення. Тут читаємо про те, що був посланий ангел в Назарет до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із роду Давида, ім'я Діва Марія. І увійшовши, і далі розповідається вже те, що ми сьогодні чули. Отож, вона була вже заручена. І тут треба пригадати, яким чином виглядав шлюб у євреїв. В нас шлюб, саме слово шлюб, дуже часто є незрозумілим або не до кінця зрозумілим, що б воно мало означати. Я поясню, що мається на увазі. А саме мається на увазі, кажуть, що є так званий гражданський брак. Ну, тобто мається на увазі цивільне одруження, не церковне. І ось цей званий гражданський брак, я саме спеціально так його називаю, так як люди його і називають, тому що громадянським шлюбом, може, менше хто називає, але як це яйце не повертає, воно все рівно, чи в бік, чи в профіль, все рівно виглядає так само. Що малося на увазі? Що люди не брали церковного шлюбу, а брали цивільний шлюб, тобто розписувалися. Але зараз в поточній мові цим гражданським браком називається те, що люди просто собі зійшлися і просто собі живуть разом, як чоловік і жінка, ну так як в дитинстві десь там дітки собі бавилися, казали, що я твоя дружина, а ти мій чоловік. Діти собі бавилися от таку гру, абсолютно безневинну в основному. І в цьому якби не було <laughs> нічого поганого. Але от дорослі люди вже живуть як чоловік і жінка, не будучи чоловіком і жінкою. Е, так от, у євреїв ця ситуація виглядала таким чином, що коли вони були заручені, е, обряд заручин він є в католицькій церкві по сьогодні, і якби люди молоді хотіли саме заручитися, то так приходять до храму своїми друзями, є цей обряд заручин, мають одне одному обіцянки, ну і цей період заручин якийсь там час триває, вони готуються до шлюбу. Це є досить прекрасна, гарна річ. Але це ще не означає, що вони є подружжям зараз. У євреїв це вже означало, що вони вже є подружжям. Тобто цей період заручин означав, що вони вже чоловік і дружина, але жили окремо. І цей період міг також тривати досить тривалий час, там добрих кілька місяців. Вони готувалися до шлюбу, їхні батьки вже знали, що вони вже родичаються, їхні діти вже одружуються і так далі. Але разом вони ще не жили. На сьогодні, натомість, я знову відмотаю до наших паралелей, до наших реалій. Це виглядає таким чином, коли у нас люди, наприклад, дивляться якийсь фільм, як правило, західний, і в тому фільмі кажеться про те, що а відтепер, вже після того, як відбулися шлюбні обітниці, тобто шлюб як такий, е- молода, як правило, піднімає свою фату, це виглядає так дуже гарно, і священник в якомусь тому фільмі, одному чи іншому, каже, а тепер е- наречений може поцілувати наречену. Ну і, як правило, е- і в присутніх на тому фільмі, і в глядачів того кіна це викликає такі посмішки, двозначні, що якби, слухайте, то вони вже як чоловік і жінка живуть років з п'ять. В принципі, ви кажете, що він може її поцілувати, ну, якби це вже так дуже дивно. Ну, і дивно так само, бо таке поняття, як шлюбна ніч, воно вже втрачає якісь свої сенси, десь там відходить, з цього вже люди насміхаються. Більше того, насмішки з чистоти, насмішки з статевої етики, вони залишають, вони стають, вони виходять на якусь таку, на якийсь такий рівень певен. Нещодавно в Україні з'явився такий персонаж, він з'явився на початку війни, як пан Роман, десь там в інстаграмах, тіктоках, ютубах його можна побачити. Такий собі молодий чоловік, який насправді є письменником. Безумовно, чоловік талановитий, безумовно, робить він смішно ці свої ролики, зістарює обличчя через спеціальну аплікацію. Але те, що він розповідає, так погоджуюся, що почуття гумору він має і що робиться дотепно. Але якщо придивитися, а над чим ж він насміхається, то в принципі насміхається він над чистотою. Тому що він постійно розповідає про такого вже літнього чоловіка пана Романа, який має проблеми з спокусами, має проблеми з чистотою, часто розповідає про розпусту, часто розповідає про якісь там сервіси, на яких можна подивитися ту розпусту. Ну і це викликає багато такого сміху, бо цей чоловік в середовищі, в якому ця розпуста є, ну, не майже нормою, то чоловік, який каже про те, що треба остерігатися розпусти, виглядає смішним. Ну і це є предметом саме цих жартів. Звісно, тут можна по-різному до цього підійти, але якщо подивитися тільки на одну річ, що предметом висміювань стає чистота як така, поняття чистоти, поняття е, дбання про чистоту стає предметом жартів. І це виглядає чимось смішним. Тобто, що це означає для такої одної чи іншої молодої людини, яка би подивилася такий ролик, що чистота – це щось, з чого можна насміхатися. Це щось, що викликає е, насмішки, з чого можна сміятися. Е, ну і чи захочуть молоді люди дотримуватися чистоти, дивлячись на ось такі речі? Е, напевно, ні, тому що це смішно. Сьогодні ми чуємо про Марію, яка дбала про цю чистоту. Ми чуємо про неї що вона не знала, яким чином це має статися, і питалася, як це має статися, адже я ще не знаю мужа. І ангел їй відповідає, що сила Всевишнього тебе отінить, і там далі розповідається про це, про це зачаття через Святого Духа. На сьогодні такі розмови радше викликають сміх, насмішки, жарти. Хай нам Господь благословить, щоб ми розуміли, якою цінністю є чистота, якою цінністю є статевість людини. Хай нам Господь благословить, щоб предметами наших жартів не було висміювання людини, її долі. Тому що скільки саме та вже згадана розпуста принесла розлучень, скільки покалічених сімей, скільки дітей-сиріт при живих батьках принесла, то ми на превеликий жаль знаємо. Тому намагаємося підійти до цієї зовсім не смішної справи серйозно. Амінь.